Обласна державна адміністрація активно працює над залученням інвестицій в економіку Прикарпаття та розширення співпраці із зарубіжними партнерами. Питання потенційних можливостей для інвестиційної діяльності в галузі сільського господарства, нафтогазової промисловості та туризму обговорювалися і на зустрічі голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка з директором з торгівлі Міністерств міжнародних і міжурядових відносин уряду канадської провінції Альберта Лораном Оже.
Метою зустрічі є визначення подальших кроків щодо активізації міжрегіональної співпраці згідно із меморандумом про взаємопорозуміння між Івано-Франківщиною та провінцією Альберта, що у Канаді.
Тут можна зовсім другий спектр сільськогосподарських машин організувати виробництво. Другий напрямок, де ми можемо бути корисні Канаді, це співпраця з нашим університетом нафти і газу.
Одним із пунктів співпраці з канадською стороною – підписання угоди щодо переробки відходів у нашій області.
Мені було приємно прочитати у серпні в едмонтських газетах про підписання угоди з канадською компанією Waste Resolutions Edmonton щодо цього дуже важливого проекту по управлінню відходами. І ми дуже раді, що саме такий соціальний проект для людей відкриває перспективи великої співпраці.
Також на зустрічі обговорювались питання щодо діяльності в нафтогазовій сфері та туризмі. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.